З С У декомунізують Курщину, а військові Р Ф масово здаються у полон. Під враженням від несподіваної та сміливої операції українців в Рашці, повідомляють західні ЗМІ. Українська армія розпочала кампанію декомунізації Курської області Росії, знімаючи радянські прапори з місцевих будівель. Летять на смітник і прапори Р Ф та світлини очільника Росії Володимира Путіна. А газета The New York Times зазначає, що під час наступу України на територію Росії російські військові масово здаються у полон. Про це інформує Голос Америки. Принизливі для російського керівництва репортажі про зняття російських прапорів у Курській області з'явилися у низці найпопулярніших медіа світу. Українці зносять пам'ятники Леніна на Курщині, змінюють російські вивіски міст на українські, встановлюють блакитно-жовті стяги на адміністративні будівлі. Яким би не був кінцевий результат, ця атака розвіяла міф про непереможність Путіна, наголошує оглядач Гардінг.